Дітки, доброго дня! Запрошую вас сьогодні виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ для старшої групи або ж ранкову гімнастику. Запрошую вас встати, посміхнутися, поставити свої ручки на пояс, ніжки разом і починати розминати нашу голівку. Один, два, три, чотири. Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 А тепер підйоми голови вгору вниз. Один, два, три, чотири. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Для наступної вправи вихідне положення, ніжки на ширині плечей, ручки опустили донизу. Виконуємо вправу для рук таким чином. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три, чотири. Приготувались. Наступну вправу починаємо. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу і тепер виконуємо нахили в сторони. Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три, чотири. І готуємося до наступної вправи. Нахили вперед. Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу і приготувалися до наступної. Ніжки поставили разом, ручки на поясі. Вправу починай, велосипедик крутимо. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три, чотири. Закінчили вправу і приготувалися робити вправу на дихання. Ніжки на ширині плечей, ручки вгору, підтягуємося доверху, вдих носиками і ротиками видих. Носиками вдихаємо повітря, вдих, ротиками видих, випускаємо повітря. Вдих, видих. Носиками набираємо, набираємо повітря все більше, вдих, видих, вдих, ручки вгору, носиками набираємо повітря, ручки опускаємо, видих. І знову вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу, подихали і починаємо новий день із хорошим настроєм, красивою посмішкою. Трішки розім'ялися, адже попереду багато нових знань, багато корисних справ, які потрібно зробити. Гарного вам дня, дітки!